Ну, не знаю, як сказати. Завжди тяжко починати гру, коли спочатку налаштовуєшся по одному, а виходить по-іншому. Десь пересиділи, мабуть, хоча виграли більш ніж впевнено, але початок і настрій були трохи іншими, ніж завжди. Хоча виграли майже по всім показникам, тому я думаю, що заслужена перемога. Будемо готуватися далі.
Це вже стає якоюсь, мабуть, навіть недоброю традицією, що в Дніпрі сирени завжди втручаються в перебіг поєдинків.
Так, ну я думаю, вже можна по наших баблах в Дніпрі, то знаєте, сповіщати населення, то що буде якась повітряна тривога, або якийсь обстріл, або ще щось. І кожен раз приїжджаєш сюди, ми, в принципі, віримо в наше ППО, так, і в наше ЗСУ, і такого великого хвилювання від цього не було, але все одно, знаєте, коли тривога, тривога, навіть вночі в готелі об'являють, тобто не можна навіть ми 2 дні їхати, <clears throat> спали в потягах, так, і тут третій день <laughs> приїхали, і у нас там два рази за ніч у нас увага, тривога, і громко говорять, так, і це, як це правильно, громкоговоряч, громко... Ну, як по радіо, як по радіо, знаєте,
Це буде питання на наступну прес-конференцію. На гучномовець.
Гучномовець!
гучномовець. І по гучномовцю кажуть, що повітряна тривога і так далі, і було чутно і вибухи, тому, в принципі, такий, знаєте, весь день нервовий, і, в принципі, така і гра була. Але більш за все, перша половина, після трохи поговорили з хлопцями, щоб ми хотіли грати трошки швидше, так, аніж грали в першій половині. <clears throat> І в принципі, в другій половині ми зіграли більш, скажімо так, як хотілося б мені, так як тренеру. І я думаю, як хотілося б і хлопцям. Ось, а так, в принципі, що всіх з перемогою. Ми розуміли, в принципі, що Черкаси, коли змінили тренера, то малюнок гри буде мінятися. І, в принципі, коли хлопці Черкас робили свою роботу так, як, мабуть, хотів тренер, то в нас були деякі проблеми, так? Але, в принципі, ми більше залежимо від своєї гри, від свого настрою і від наших помилок, яких було дуже багато в першій половині. Тобто, але все, я ж кажу, такі дві ночі в потязі і І такий нервовий день був, в принципі, нормально. Хлопцям дякую за самовіддачу, за бажання. У другій половині, перш за все, за бажання. Вони грали з бажанням, з вогником в очах, в серці. І, в принципі, це трансформувалося в те, що десь вже в четвертій чверті дали пограти молодим гравцям. І, в принципі, і молоді молодці дали якусь ротацію нам. І вдалося, <clears throat> майже вдалося, скажімо так, зберегти лідерів на наступні ігри.
У нас не було багато ігрової практики, у нас команда хворіла. На тренуваннях не було навіть пограти людей 5 на 5, 4 на 4, всі хворіли. Немає поки що у нас ритму. Тяжко виглядаємо на майданчику, тренер хоче від нас, щоб ми бігли, а ми не виконуємо установи тренера. На жаль, поки що. Будемо готуватися до наступних ігор. На жаль, сьогодні ще така пауза була велика, все розтягнулося. Складно, але ми в однакових умовах з будівельником були. Нічого, будемо готуватися до наступних ігор, ще дві гри. Ось.
Але як погляд з майданчику, чи були сьогодні відтинки матчу, які ви задоволені грою своєї команди, наприклад?
Ну, були моменти, але я вважаю, що у нас потенціал гораздо набагато більше можемо показувати. Були хороші моменти, але дуже багато не виконали того, чого домовлялися ми в роздягальні в захисті, на підбиранні. Ну, не виконали установи деякі тренерські.
Ми не готові. Нам щось завадило підготуватись. Не хочу знаходити алібі, але добре, є як є. І одне тренування 5 на 5 перед виїздом сюди — це складно. Але це все excuse, алібі. Будемо намагатися перемагати завтра, післязавтра і наступного баблу. Маємо те, що маємо.
Тобто, фактично після хвороб ви набираєте за рахунок ігор, а не тренувань, так?
У нас ще не всі. Ми тренувалися, ті, хто були здорові, вони тренувалися, але ми не мали 5 на 5. Ми також не мали 4 на 4 ситуації. Але окей, я не хочу казати про це, що ми не готові, бла-бла. Це наші, скажімо так, проблеми, і ми їх повинні вирішувати.